У ніч на п'ятнадцяте червня Ізраїль уперше атакував видобувні та газонафтові потужності Ірану, зокрема газопереробний завод «Південний Парс» – це найбільше родовище у світі. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на іранські державні ЗМІ. Також інформацію побічно підтвердив міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац. Міністерство нафти Ірану заявило, що ситуація перебуває під контролем, а пожежу нібито вже було ліквідовано. Харец звертає увагу на те, що це стало першою ізраїльською атакою на нафтогазову промисловість Тегерана. Південний Парс – це найбільше у світі родовищ природного газу, розташоване в Перській затоці. Воно ділиться між Іраном і Катаром. Іранська частина називається Південний Парс, а катарська – Північний купол. Загальні запаси оцінюють у понад п'ятдесят трильйонів кубометрів газу, що становить близько двадцяти відсотків світових розвіданих запасів. Розробку іранської частини ведуть із кінця дев'яностих років у рамках серії етапів, у яких беруть участь як місцеві, так і міжнародні компанії. Південний Парс відіграє ключову роль в іранській економіці та енергетичній політиці, забезпечуючи значну частку експорту і внутрішніх потреб у газі. У ЦАХАЛ заявили, що завершили масштабну серію ударів по об'єктах інфраструктури іранського ядерного збройового проекту. У заяві армії оборони Ізраїлю йдеться, що деякий час тому ізраїльські ве пе ес завершили масштабну серію ударів по низці цілей у Тегерані, пов'язаних із іранським проектом створення ядерної зброї. Цілями стали штаб-квартира Міністерства оборони Ірану, штаб-квартира ядерного проекту, а також інші об'єкти, які сприяли зусиллям іранського режиму зі здобуття ядерної зброї і де іранський режим приховав свій ядерний архів, заявили в ЦАХАЛ. У ту ж таки ніч на п'ятнадцяте травня Іран завдав чергового ракетного удару по Ізраїлю. Внаслідок атаки загинуло щонайменше вісім людей, понад двісті отримали поранення, близько тридцяти п'яти осіб вважаються зниклими безвісти. За даними ізраїльських служб з надзвичайних ситуацій, поки що невідома кількість ракет влучила в Реховоті і Бат-Ямі поблизу Тель-Авіва. Там загинули шістдесятидев'ятирічна жінка, вісімдесятирічна жінка і двоє дітей, серед яких десятирічний хлопчик. Понад сто людей отримали поранення, а десятки вважаються зниклими безвісти під завалами, додає The Guardian. Ізраїльські видання пишуть, що одна з іранських ракет, ймовірно, влучила в Інститут науки Вейцмана в Тель-Авіві. The Times of Israel повідомляє про щонайменше двісті поранених внаслідок нічного удару Ірану. За оцінками, опублікованими в ізраїльських ЗМІ, близько тридцяти п'яти людей станом на п'яту годину ранку вважалися зниклими безвісти після ракетного удару по житловому будинку в Бат-Ямі. Також, за даними видання, в місті Тамра на півночі Ізраїлю поблизу міста Хайфа відомо про чотирьох загиблих. Зокрема, жертвами атаки стали мати та її дві доньки, яким двадцять та тринадцять років.
Президент Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати не беруть участі в останньому конфлікті між Ізраїлем та Іраном. США не мають жодного стосунку до атаки на Іран сьогодні ввечері, написав Трамп у соцмережі Truth Social. Іран попередив США та їхніх союзників, щоби вони не допомагали Ізраїлю у відбитті ударів у відповідь з боку Тегерана. Якщо Іран нападе на нас у будь-якій формі, США обрушать на нього всю міць і силу своїх збройних сил на рівні якого світ ще не бачив, додав Трамп. Втім, ми можемо легко укласти угоду між Іраном та Ізраїлем і покласти край цьому кривавому конфлікту, написав лідер Білого дому. Операція Ізраїлю проти Ірану, як очікується, триватиме тижні, а не дні, повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на представників Білого дому та ізраїльської влади. За словами ізраїльського чиновника, адміністрація президента США Дональда Трампа під час приватних розмов не висловлювала критики щодо ймовірної тривалості операції. Представник Білого дому заявив, що адміністрація поінформована та неофіційно підтримує плани Ізраїлю. На запитання про те, як довго може тривати конфлікт, чиновник відповів, що це залежить від реакції Ірану. Адміністрація Трампа твердо переконана, що цю ситуацію можна врегулювати шляхом продовження переговорів зі Сполученими Штатами, додав він, підкресливши, що США не мають наміру вказувати Ізраїлю, що робити, окрім як захищатися.
צדיק, זה מאוד מסוכן. אתה לא מבין שאם עכשיו אזעקה, מה, איפה ללכת? פשוט.
كله كله الدور اصور كله.
חוש, תיכנס. אין כלום בתוך הבית, הכל מפוצץ, כל החלונות, כל הדברים, הכל עף.
תשמע,
זה, בחיים. אין צחוקים, באמת אין צחוקים.
יש עוד שני בתים שם, אתה רוצה לצלם אותם?